Форум видавців. Цього року він ювілейний, двадцятий. Е, Які у вас враження від цьогорічного заходу, від цьогорічного форуму?
Ви знаєте, так виходить, що я майже форуму не бачу. Ви самі були свідками, що я весь час в оточенні людей. І, власне, форум для мене є зустрічі з моїми читачами. Це для мене головне, я взагалі заощаджую свій час. От, але там, де мене чекає хоч одна людина, я намагаюся туди поїхати і маю, на щастя, моє письменницьке дуже багато прихильників, а в Галичині особливо їх багато.
А з чим це пов'язано, ви можете сказати нам?
Ну, напевно, що це край особливого патріотизму. Це край людей із загостреним почуттям людської національної гідності, що для мене особливо важливо. Це середовище, з якого я черпаю багато енергії, без перебільшення, тим більше, що свій новий роман «Маруся» я міцно пов'язав із галицькою тематикою. Це дев'ятнадцятий рік, рік, тріумф і трагедія Галицької армії, ну і української армії взагалі. І я вже завтра поїду в глибинку Галичини, наслухаюся мови, діалектичних особливостей. І це, я переконаний, дасть мені е, снаги до написання роману.
Про що ви вже розказали буде роман, а коли приблизно очікувати його на прилавках?
Ви знаєте, я мав необачність колись сказати, що вже цієї осени я приїду з романом, от, але звинувачую в тому галичан, що я не встиг, бо саме ця тематика буквально вдихнулася і розширила мій роман тематично, образно. І я задоволений, іноді не треба поспішати. Я не працюю на конвеєр. Як Бог дасть, тоді буде.
Ми простояли дуже величезну чергу і ваших прихильників, людей, які хочуть до вас чи доторкнутися, чи сказати щось, чи запитати вас щось. Чи не втомлює вас постійно така увага з боку ваших прихильників?
Ну, не гарно було б казати, що це мене втомлює. Я ж теж беру енергію з того. Ця людська енергетика мене гріє. Добре людське слово гріє, переконує в тому, що ти робиш щось потрібне, що ти, зрештою, стоїш на правильному шляху.
Чи не могли ви дати от декілька, чи це порад, чи то, так би мовити, декілька якихось побажань от тим нашим мешканцям Галичини, е, які зараз живуть, люблять, читають вас і обов'язково переглянуть наше відео?
Mm.
Що сказати галичанам? Хай залишаються у своїх кращих рисах взірцем для Східної України. Мене запитують часто, коли Схід і Захід справді буде разом. Ну, відповім так, коли Схід перейме від галичан все те краще, що вони мають, а вони мають в собі ту національну гідність насамперед, ще раз повторюю, і вони мають гарячу любов до України, не вигадану, а ту любов, яка зродилася із чину їхніх батьків і дідів.
Ви так відносно недавно був, гостювали у нас декілька разів в місті Золочеві. Які у вас емоції і враження залишились після відвідин нашого міста?
Ну, мабуть, ніхто мене в лукавстві не звинуватить, коли я скажу, що принаймні на тому окрузі, де я працював, Золочів місто особливе, воно європейське по-справжньому, воно цікаве архітектурно. І Золочів мені чомусь запам'ятався нічний. Я гуляв нічним Золочевим, і там, ви добре знаєте це місто, і здогадаєтесь, мабуть, де я блукав, що почував себе так, ніби в Кракові чи в Відні. <laughs> Так що Золочів дуже миле місто. Миле – це не те слово, воно глибоке.
А чи приїдете з презентацією своєї нової книжки у Золочів?
З Марусею обов'язково в Золочів приїду, там в мене дуже багато прихильників. Я несподівано для себе набрав двадцять два відсотки. Я вже казав, що це результат просто винятковий для людини, яка не працювала там політично, без всіляких грошей, без нічого. І просто набрати стільки голосів тільки за рахунок, власне, своєї літературної творчості, це неймовірно багато. Я кажу, це без перебільшення, щиро. І, напевно, це було велінням зверху, що коли переді мною постав вибір література чи політика, Божий перст сказав: хлопче, література.
Звідки ви все-таки черпаєте натхнення? Що дозволяє вас, мотивує вас до праці?
Найбільше натхнення я, напевно, все-таки черпаю із, із своєї, знов-таки, любові до наших великих попередників, до, із великої шани до сильного українця. А вони такі були.
Це вони здобули нам державу. І я в тих характерах просто розкошую. Я беру з них найбільше, звичайно, енергії, мотивації до творчості. Ну і із зневаги до всього поганого, що є в нашому сучасникові. Василь Шкляр спеціально для Золочів точка нет.